Поговоримо сьогодні про вакцинацію. Коли, як і скільки потрібно робити цих ін'єкцій. Щеплення звичайне проводиться з двохмісячного віку для цуценят і кошенят з ревакцинацією через двадцять один день. Це у нас йдуть два комплекси противірусних. З трьох місяців можна робити щеплення від сказу. Цього, в принципі, досталь, аби тварина мала захист від основних вірусних захворювань. У собаки ще додатково лептоспіроз. В країнах Євросоюзу щеплення проводять п'ять разів, але з розрахунком на те, що там епізоотологічний стан кращий набагато, ніж у нас, бо у нас фіксується і лептоспіроз, і сказ майже щомісячно, то у них щеплення проводиться п'ятикратно перше, а потім раз в три роки. У нас же інша картина абсолютно. Ми робимо щеплення два рази, і потім ми робимо щорічну комплексну вакцинацію. Зауважу на тому, що щеплення саме не в рік потрібно робити, як багато думають, а через рік. Тобто ви завжди орієнтуєтесь по датам, які вказані у вас у паспорті. Тобто, наприклад, якщо у вас остання вакцинація там вісімнадцятого квітня, то наступне у вас щеплення має бути бажано за тиждень, за два до цієї дати, тобто плюс-мінус десь в десятих числах квітня двадцять п'ятого року. Зауважте на цьому, ніколи не плутайте, і у вас все буде чудово.